Привіт! Це моє друге гівно відео, і от про що воно буде. Я думала, і дуже часто думаю про конкуренцію. І вважаю, що дуже важливо працювати зі своїми думками. Тобто ми зазвичай що думаємо? Так багато людей зайняли якусь нішу, так багато людей вже в ній чогось досягли, то куди ж мені ще цю нішу? Насправді набагато краще і набагато правильніше думати, так багато людей вже чогось досягли, то значить і я зможу досягти. Тобто, значить, це реально. Чому не я? От треба часто задавати собі це питання. От чому не я? Це насправді повідомлення більше собі, ніж вам, але добре. Друге, що важливо пам'ятати на цю тему, і я дуже часто собі про це нагадую, що грошей в світі насправді дуже багато. Просто ми у силу своїх якихось переконань думаємо, що це не так. У нас якісь є такі обмеження в голові. Подумайте про це. Що ви, так само, як і я, боїтесь чогось досягати, тому що вже немає місця, вже все переповнено, грошей немає. Подумайте про те, що я сказала.